Шановна пані Цаханасян, минуло багато років, як ви залишили рідну домівку. Спливав час, було важко і нам. Але ми жодної хвилини, ані дня не забували ані про вас, ані про вашу чудову родину. Пані Цаханасян рятувала від голодної смерті бідну вдову, купуючи їй на зароблені гроші картоплю.
Я зовсім не була такою, як змалював мене в своїй промові пан бургомістр. В школі мене часто вчили різкому, а картоплю для вдови Боль я й не думала купувати. Ми крали її разом з Івем. І зовсім не для того, щоб врятувати від голодної смерті стару зводню, а для того, щоб полежати в її ліжку, де було значно приємніше, ніж в Конрадівім лісі чи Петровім сіннику. Але щоб збільшити вашу радість, я хочу заявити. Я ладна подарувати Гюленові один мільярд п'ятсот мільйонів містові, п'ятсот мільйонів розділити на кожну родину. Але за однієї умови.